Здорово! З вами Вова, і сьогодні будемо розпаковувати посилочку. Марта з Андрійком пішли на почту. Нам подзвонили, що ми забрали. Зараз я на них чекаю, вони зараз мають прийти. О, вони вже є.
Привіт. Посилка.
А! Зимно на дворі? Да.
Дивно дуже.
Ось така посилка.
Ми їхали з почти, там нас якийсь дядько підкинув.
Вона у нас зараз я. Тут пише на коробочці, скільки вона коштує. 500, 568 гривень. Ось тут пише. 7 гривень 500.
568 гривень. Так.
Зараз я її.
Він бачив, вже тут ножичок підготовив.
Давайте зараз я її быстренько розпакую.
Розрізай тут знизу, зверху. Розрізай, розрізай, розрізай. Чекай, все. Тепер інакшим боком розпаковуй, інакшим.
Давай ся.
Здавайся, посилка.
Ні, ліпше тим во.
Ви не будете бачили, Володя не буде вам показував, що там таке.
Давай я допоможу.
Чекай.
Перший раз такі великі посилки розпаковую.
О, давай, рви, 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 рви.
Давай сюди цю штуку закрий.
Чок. Ножичок поставлю в бік.
Перший раз таку посилку.
Наша посилка розпакована.
Не показуй.
Ось я вам можу примірно показати, що там вона заповнена, і зараз ми по порядку будемо все розпаковувати.
Ні, не показуй, не показуй, що там є. Так, все.
Так, у нас тепер йде
Перше в нас йде зовсім не інтересне. Футболки.
футболки.
Одяг.
Це мої футболки і Андрійкові.
Зараз я.
В кінці ролика ми будемо.
І мені ще заказали отаку от футболочку.
В кінці, то моє, в кінці ролика ми вам покажемо, як вони на нас будуть дивитися.
От така.
Та ми потім покажемо.
У нас ще буде віддільний ролик на цій футболці.
Так. Зараз тут в коробочці, як я пам'ятаю, та тут машинки три і всякі чоловічки.
Як я бажаю їх ті пакети розривати.
Зараз я розкрию.
Яке ощущення приємно, якщо зривати ці коробки, ви собі не представляєте.
О, така машинка.
Хоч попробуй, мати.
Машинка. Ще одна машинка. Я вам потім їх всіх подробно розкажу.
До речі, в них відкриваються двері.
І ще один такий уазик. Я вам потім про них все розкажу.
Ну, в нього ні.
Давайте я вам об'ясню машинки.
Так, давайте ми перше то витащимо. Що там?
Вона ось такого сама чорного кольору. Тут такі білі полоски, так багажник відкривається. Дверки. О, дверки.
О, багажник.
Багажник. Все, така машинка.
Ви можете там навіть, якщо щось граєте, можна то на пісочницю її взяти.
Титанчики. Такі колеса.
Ви можете навіть її на пісочницю взяти і по одній піщинці це по кілограму возити пісок.
Все, тихо. Тепер друга машинка. Вона у нас така такого сріблястого кольору, сіра.
Сіра.
Салон білий, а в тамтої салон чорний. Салон білий всередині. Така класна машинка. Вон. Класна машинка.
І у
До речі,
Білий уазик.
нас такий білий уазик, в нього нічого не відкривається.
То є чорне в нього.
Ми йому вікна побили, отам всередині вікна лежать в машині.
Де покажи, я ще не пам'ятаю.
Помацай.
ну, вони трошки
Де давай?
Та, вони в машині побилися.
побилися, коли доїжджали до нас, бо дуже далека дорога була і дуже важка.
Давай десь. Та дуже далеко.
Та, і воно нам ніби побилися.
Трошки повідлітали вікна.
Трошки повідлітали вікна. Ну, це мій винуваті.
Тому що ми так далеко заказували тут.
Дуже далеко заказувала, така і посилка була в інакших.
Таких три машинки. Ми кажемо, що ми розбили, бо ми вважаємо за себе винним.
Так, ну такий блокнотик це нам для.
Бо ми...
Так, ми будемо робити.
О!
Відірвало?
Ні.
Чекай, щось воно відірвалося.
Давай, давай, давай.
Такий блокнотик ми будемо робити на ньому мультики. Ось записничок такий. По листочку відідрав, приклеїв.
Ой, щось в папері є.
Оп, приклеїв на екран і все.
Куда ходи? Ой.
Тепер в мене буде, я буду пам'ятати, що.
Посилочка, ось що.
Оп. Оп. Все.
Ось що ми далі бачимо.
Так.
Це бумажки.
Так, це бумажки, ми до них перейдемо пізніше. Зараз ми вам покажемо чоловічки. Це ось такий бігемотик сірого кольору.
Це так якби колекціоніровані, можна сказати, статуї.
Бігемотик. Його можна брати з собою в ванну і на нього вбирається водичка і можна так пшик порскати.
Хто зайде, він не буде слухатися, щоб вийти, порскне йому в пісок.
Друге. Це такий чоловічок, коли його на...
Він чуть-чуть поцарапаний прийшов нам.
Ні, він нічого не поцарапаний. Коли його намочити в зимну воду, коли його...
По-моєму, там було збоку написано, що в нього хвіст буде світити.
Тихо, коли його намочити в зимну воду і тако ставити, він світить, все це зелене світить.
Хвіст. Хвіст.
Все це зелене.
Хвіст більше світить.
Все зелене. Такий ще один чоловічок, там в нього щось, ну, щось таке, якась розетка в ногу, чи що тут таке?
Ні, це не розетка, по-моєму. Це, по-моєму, просто так зроблено, вони не мали куди втулити, що це сьома серія.
Та що в туалеті, то певно якийсь перевідник ставити, там, ще щось ставити.
По-моєму, він це якось заряджає.
І він, певно, має ходити.
Тут щось відломане було.
Якийсь такий, ще якийсь такий, де?
Во. Це якийсь пластик.
Якийсь такий чоловічок.
Знову поламалося.
І ще отакий в нас Халк.
Халк, по-моєму, якщо йому на ноги наступати, він буде щось робити.
Йому такою головом на долину, і там в нього міняються ось ці картинки.
В голові, в мозк.
Ось ці картинки.
І він може битися з такими ж самими чоловічками, і так що нажимаєш цифри, і хто виграє.
Ось. І в кого більша цифра, і той виграв. І ще отакий брелочок.
Там не цифри, там ще є перше місце, зараз я попробую на перше місце зайти.
Ось такий брелочок. В нього башка відкривається.
Ні, дві кувалди.
О, башка відкрилася.
О, перше місце.
Ось такий брелочок.
Перше місце. Башка відкрилася, потім її дуже тяжко защіпати.
Ось такий брелочок. І я думаю, не тяжко.
А я думаю, тяжко.
Я думаю, ні.
О.
Все, ми защипнули.
І далі ми, якщо ми обіцяли бумажки.
І тепер у нас йдуть.
Просто бумажки.
Андрійку, я тобі просто.
Це ось такі бумажки.
Щоб посилка не побила.
Зараз ми глянемо, що це таке.
Щось там тверде є. О.
Дайте ось цим во розпакуємо. Тако я розпаковую.
Ткани просто таку, ткани. О. Накрути, накрути.
Я здогадалася, що це, напевно, є.
Так, це
О!
Кружечки.
у нас дві кружечки, мені і Андрійкові.
Це, по-моєму, твоя.
Це моя. Так, я собі таку велику заказував, бо мені не вистачає, щоб чай.
А давай я сам свою розкрию. Тепер я сам свою розкрию.
Велика кружечка.
Чекай, я сам свою.
Так ось таку во.
А, все.
Ось тут. О!
Яку ти як заказував? Я думав, що то рандомні кружки. Як її класно упакували.
О, ось така Андрійка.
Опача. Зелена така.
То теж у нас велика.
Тут багато чаю влізає.
І я ще заказав два ремені.
І паперу куча.
І я ще заказав два ремені, бо в мене не хватало до джинсів ось такий ремінь. Простий чорний і ось такий з такими розділами.
Якщо ви хочете помити голову, ці паперчики для вас.
І ось такий з такими розділами. З вами був Вова.
Ай!
Підписуйтесь на канал, ставте великий.
Ні, ще не все.
І що там вже більше нічого нема?
Як?
Все, нема.
З вами був Вова, підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх.
Ні.
Якщо ви хочете більше відео з Мартою, пишіть про це в коментарях, ставте лайки, посилочки, якщо хочете.
І посилочками.
Підписуйтесь в групу ВКонтакті. Я вам кину ссылочку під відео. А з вами був Вова. Підписуйтесь на канал, ставте великі пальці вверх. Що я все сказав? Всім удачі! Пока!
<laughs> Пока.
Пока-пока!